У Кропивницькому апеляційному суді розглянули клопотання про переобрання запобіжних заходів чотирьом підозрюваним, двом керівникам медзакладів, військовому та цивільному. Їх підозрюють у платній допомозі військовозобов'язаних ухилятися від служби. 14 червня у Подільському суді Кропивницького їм обрали запобіжний захід тримання під вартою без права внесення застави. Про це Суспільному розповіла речниця Служби безпеки України у регіоні Юлія Ткач. Під час розгляду клопотання про переобрання запобіжних заходів прокурор Кропивницької спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Андрій Гонтар просив про розгляд справи у закритому режимі. Колегія суддів клопотання задовольнила. Затримали підозрюваних 12 червня. На цьому відео Національної поліції та світлинах СБУ ви бачите, як це було. За даними речниці Служби безпеки, слідчі встановили понад 20 людей, які скористалися послугами підозрюваних. Вони шукали пацієнтів з реальними діагнозами, щоб використати їхні знімки магнітно-резонансної та комп'ютерної томографії для встановлення фіктивних діагнозів здоровим чоловікам. Вартість своїх послуг оцінювали від 1000 до 10,5 тисяч доларів США. Під час оголошення рішення суду знімальній групі Суспільного не дозволили бути присутніми. Про рішення колегії суддів телефоном розповів керівник відділу інформаційної політики та комунікацій спеціалізованої прокуратури у сфері оборони Південного регіону Едуард Плешко.
Одному з фігурантів запобіжний захід залишено без змін, тобто у вигляді тримання під вартою. Решті підозрюваним також обрано тримання під вартою, але з альтернативою у виді застави, це становить 363 тисячі 360 гривень, 302 тисячі 800 гривень, 242 тисячі 240 гривень. За неправомірну вигоду вони оформлювали медичні документи, до яких вносили недостовірні діагнози, що в подальшому дозволяло військовослужбовцям звільнитися із лав Збройних сил України або бути визнаними тимчасово непридатними до військової служби. Згідно санкцій статей, підозрюваним загрожує до 10 років позбавлення волі.
Адвокат підозрюваного військового Олег Паїцика телефоном сказав Суспільному, що заставу внесуть, якщо рідні та друзі зберуть гроші. Провину його підзахисний не визнає.
В тому ракурсі, якому висовують звинувачення, він її, звісно ж, не визнає. Правоохоронні органи перебільшують вчинюване людьми.
Адвокат іншого підозрюваного Вадим Коротич від коментарів відмовився.
Взагалі не на той стадії, ви що? Виновен, не виновен, це ще взагалі не питання. Я не можу вам коментувати нічого.
Юрій Кричун представляє в суді інтереси генеральної директорки приватного закладу.
Не коментуємо ці обставини взагалі. Судом частково задоволено апеляційну скаргу, змінено рішення суду першої інстанції, зокрема, визначено суму застави.
Я не готовий зараз сказати. Скоріш за все, так.
Адвокат підозрюваної заступниці генерального директора державної медустанови, який запобіжний тримання під вартою залишили без змін, від коментарів відмовився.
Не уповноважений з клієнтом, не уповноважений розмовляти з пресою.
За словами начальника відділу спецпрокуратури Едуарда Плешка, рішення суду оскарженню не підлягає. Олена Жикалова, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.